Друзі, вітаю вас. Дякую, що ви з Першим міським. Мене звати Руслан Дроздов. Хочу подякувати нашим захисникам, які прямо зараз, у цю секунду, роблять все можливе для того, щоб ми з вами жили у мирній, красивій Україні, говорили на мирні теми. Але ж, на жаль, інколи все ж таки трапляється таке, що ми повинні розмовляти не на зовсім мирні теми. Хоча сьогодні будемо так, на п'ятдесят на п'ятдесят. Бо сьогодні в нашій студії заступник директора департаменту систем життєзабезпечення Одеської обласної військової адміністрації Володимир Карпич. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Володимире, п'ятдесят відсотків мирної теми – це як ми зараз живемо, як у нас проходить зараз опалювальний сезон, перспективи і так далі. Але при цьому ми з вами пережили, одесити, і де і вся Україна пережили дуже тяжкі моменти. Днями по енергетичній системі дуже сильно прилетіло по всій Україні і по Одещині у тому числі. В нас зараз блекаути, в нас зараз дирчики на вулиці працюють. Люди не знають, що буде далі, як жити, до чого готуватися. Хоча ми до цієї системи вже російської готові з минулого року. Ми вже прожили блекаути, ми вже знаємо, що це таке, ми вже навчені, але цього разу якось ну, дуже темно. А яка зараз а, ситуація з енергетичною системою? Наскільки все погано, чи все добре? Що ми можемо, на що ми можемо розраховувати? Ну і як працюється вам? Бо велика відповідальність на плечах саме людей, які займаються енергетикою зараз.
Да, я хотів би висловити велику вдячність саме людям, які працюють на відновленні нашої енергетичної системи області, тому що так, я згоден, що були завдані великі удари, і е, наша енергетична система була е, не зруйнована, але багато було шкоди задіяно, і для відновлення люди, працівники працюють практично цілодобово на те, щоб навіть вчора це був такий, так скажімо, саме складний день, тому що було автоматично від'єднана велика трансформаторна підстанція, і для того, щоб її хоча б як скласти, це під дощем, під вітром, це все монтувалося, все для, для того, щоб сьогодні це було краще.
Да. Угу. Ще й погодні умови додалися, да.
Ситуація ще поки що не врегульована. Вона потребує ще багато зусиль, але ми працюємо над тим, щоб вона стабілізувалася якнаймога швидше.
Скажіть мені, будь ласка, ну до такої ситуації чи можна взагалі бути готовим? Чи є якісь там, ну знаєте як, ми в минулому році це пережили, ми зараз закупимо якісь там запчастини, будемо десь складати, як казали, за літо ми якусь частину зможемо відновити, якщо прилетить, ми зможемо полагодити. Чи взагалі можливо бути до такого готовим? Чи можна десь зробити такі запаси, якісь запчастини і так далі?
Давайте для порівняння. Під час війни чи може бути воїн, який воює, бути повністю захищений від цього?
Ні, аж ніяк.
Ні. Навіть якщо в нього бронежилет, навіть якщо в нього каска, саме сучасна озброєна, захист все рівно є е, якийсь процент того, що може бути пошкодження.
Угу.
Саме над цим ми працювали цілий рік, саме для того, щоб мінімізувати ті пошкодження, які можливі. На сьогоднішній день, якщо б не було цих захисних споруд, ситуація була б набагато гірша.
Угу. Угу.
Тому завдяки тому, що було побудовані захисні споруди, завдяки тому, що була організована ця робота по захисту, ми маємо ту ситуацію, що вона складна, але контрольована, і вона вирішується тільки в сторону відшкодування і можливого, так скажімо, стабілізування повністю енергопостачання нашої області.
Угу. А чи може нам допомогти наші нормальні сусіди, Молдова, Румунія? Чи може вона нас підтримати, дати нам якусь енергію?
Так, ну це і зараз відбувається.
Угу.
Ми, ми ж пам'ятаємо, що ми знаходимося в енергетичній системі Європи.
Да.
І якщо у нас дефіцит, ми беремо цей дефіцит з енергетичної системи Європи. Якщо у нас профіцит, якщо у нас багато, ми віддаємо.
Угу.
Завдяки цьому балансу і дуже багато вирішується зараз цих нагальних питань, особливо при переключенні, тому що коли ми від'єднаємо якусь гілку, яка до нас веде, ми плануємо так, щоб це завдяки тому, що ми беремо, з, наприклад, з Румунії, да, це вже нам ми можемо компенсувати, і цю енергію ми беремо саме звідти, поки від'єднана наша.
Да.
Ну, це велика робота, там займаються цим фахівці, які повністю контролюють, розуміються на своїй справі, так що ми не відчуваємо тих е, можливих е, наслідків, які могли б бути. Все компенсується.
Угу. Ну, наскільки я розумію, в Одесі не найгірша ситуація. Є, на жаль, місто в Україні, яке ще гірше, там не води, нема, не теплопостачання, не електрики, аж нічого.
Так, це ви маєте на увазі Харків, це обстріли.
Саме так.
На, на жаль, Харків у нас заручник близького кордону з нашим навіженим сусідом, який обстрілює його з, з тих видів зброї, які практично неможливо, так скажімо, зупиняти. Ситуація там, на жаль, гірша, ніж у нас, так що ми повинні в першу чергу розуміти, що наша система, вона в цілому вся працює однаково. Якщо десь погано, значить переключається на другі якісь зв'язки і на другі якісь енергопостачальні лінії.
Угу.
І це все велика робота, і вона постійно ведеться цілодобово. Так що якщо в Харкові є проблеми, На жаль, це можливо і відображається і на нас.
У тому числі.
Тому що так, є ліміти, є, наприклад, якщо вони теж переключаються на якісь другі, це також може бути в нас менше. Ну, це єдина система, і ми ніяким чином ми не можемо її руйнувати, ми тільки її можемо трохи лагодити.
А взагалі, з вашої точки зору, чи можемо ми розраховувати на те, що якщо не буде обстрілів, ми зможемо знов відновити все, ну не за тиждень, не за два тижні, хоча б за місяць полагодити все, щоб до літа ми працювали нормально, щоб влітку в нас холодильники, кондиціонери працювали і так далі, щоб люди могли розраховувати на це, якщо не буде обстрілів. Ми не можемо прогнозувати, да, звісно.
Якщо не буде обстрілів, через неділю вся ситуація буде стабілізована зовсім.
Навіть тиждень.
Навіть тиждень це не будуть уже ніяких цих відключень і не буде якихось там, чи можливо, ну, за блекаутом і мова не може йти, але аварійних цих відключень, графіків вони не будуть уже.
Угу. Угу. Блекаутів і так далі, да. Угу. Угу.
Наразі є, застосовуються графіки, ситуація стабілізована, але треба розуміти, що ті промислові об'єкти, які генерують, ті перетворюють енергію, подають на Одесу, Одеську область, вони працюють на великій потужності.
Угу.
І треба розуміти, що так їх навантажувати не потрібно. Тому, якщо ми всі зрозуміємо, що в цей період, наприклад, за цю неділю, максимально кожен з нас буде менше споживати електроенергії, це дуже добре буде відображено на,
Загальній ситуації, да.
на загальній ситуації, на тих саме оборудованні, яке є для того, щоб воно нам постачалося.
Ну і що в минулому році, да, казали про це.
А с...
Не включайте, будь ласка, потужності такі, да.
Так, саме та ситуація, так, я спілкувався сьогодні з ДТЕКом, і ми так само і казали, що в минулому році була та ж сама ситуація, коли йшло відновлення, і ми просили людей для того, особливо в часи максимального навантаження, це в, е, вранці і ввечері, щоб мінімально вони користувалися великими об'ємами там приладів чи якихось ще те, що може забрати багато енергії з системи.
Да. Угу. Да.
І взагалі від цього залежить також і відключення цих графіків, тому що якщо ми менше будемо брати електроенергії, тим більше буде можливості дати цю в цей час, де буде люди відключені, наприклад, там три-чотири години.
Угу.
Їм вже включать. Пам'ятаєте, як в нас було? Да? У нас було так, що у нас чотири години мають відключити, проходить десь дві-дві з половиною години і в нас включають.
Да.
Чому? Тому що можливість вже є включати навіть, є запас потужності, можуть включити навіть через дві години.
Є запас, да. Да. Да.
Бо вони дивляться, що по прибору, що все працює, все в штатному режимі, і можна включити, наприклад, якусь гілку через дві години після того, як її відключили.
Угу.
Так що все залежить тільки від нас.
Ну, дійсно, люди прийшли з роботи. Сьома, восьма година, включається все. Електрочайник, по-, треба попрасувати, треба комп'ютер, телевізор, кондиціонер, щоб тепло було. Ну і починається все це. І так у кожному домі, у кожній квартирі, і воно, звісно, дає всім. Я знаю людей, які перейшли на цей період. Замість електричного чайника вони перейшли на газовий чайник. Вони його не вмикають, бо він дуже потужний. Вони, якщо треба прасувати, вмикають машинку після двадцять третьої, особливо якщо в них є двотарифний а, цей лічильник. Ну, є люди, які розумні, є люди, які, ну, от і, і минулорічна ситуація, і цьогорічна ситуація не навчила їх нічому. Вони як жили, ну, мені так зручно, вони кажуть. Ну, я так звик. Я прийшов, все вмикнув, а що там ну, у сусіда, ну, мене це не цікавить. Але нас зараз дуже цікавить така ситуація. От по місту, якщо там подивитися, прямо там ввечері можна пройти, ми можемо бачити, у одних є світло, в інших нема світла. Спілкуєшся з людьми, вони кажуть, чому у сусіда є світло? Ну, це було у минулому році. Я бачу, що у сусіда вікна всі світлі, а в мене там нема а, добу світла. І так далі. Що мені робити? Куди мені бити? Що, куди бігти? І от цей звук а, цих а, двигунів, які зараз по всьому, генератори стоять у всіх, <laughs> зараз всі вмикають, і люди починають скаржитися у соцмережах і так далі. Наскільки швидко взагалі а, ви можете реагувати на це? Наскільки швидко, чи багато є от таких от бригад, які виїжджають на міста? Чи вистачає таких бригад взагалі, які можуть виїхати, якщо сталася маленька хоча б аварія, приїхати швидко це зробити? Або всі зараз працюють на самовідновлення?
Ні, на відновленні працюють фахівці, це ті, які мають допуск до таких робіт.
Угу, угу.
Не, це ж все чітко контрольовано і законодавством.
Тобто маленькі групи не виїжджають туди?
Ні, маленькі групи займаються, так як я і в, в тому році це більше двохсот бригад, бо, на жаль, як, як завжди, у нас була непогода, у нас були вітри і багато районів постраждало, були обірвані там провода, все, і це, цим займається зараз над цим відновленням теж.
Угу. Угу. Да.
Це ж величезна робота. Вона складається не тільки з того, що монтуються якісь там прилади і відновлюються пошкодження.
Угу.
Та що стосується того, що ви кажете, що в сусідів є, в сусідів нема. Ви знаєте, якщо це ситуація навіть по вчорашньому дні, вона була трохи незвична, тому що, наприклад, хотіли, відбувалося вже, ми планували графіки, але із-за тих пошкоджень, які були на, за, вночі, у нас трохи збилася ця система, і нам прийшлося йти на аварійне відключення.
Угу. Да.
Тому люди, які чекали, що от нас зараз будуть працювати графіки, починали їх дивитись.
Угу.
А чому по графіку не має бути світло, а його нема?
Да.
Значить, ситуація вчора була вона критична, тому було відключено дуже багато мереж, аварійно відключені, і графіки, якщо застосовувались, то не, не по всьому місту, вони застосовувались там, де їх можливо було застосувати, а так було аварійне відключення.
Угу.
Тому вчорашній день ми не беремо до е, такого...
Екстремальний день такий, да.
Да, це був екстремальний день. Сьогодні вже ситуація стабілізована, як я сказав, вже діють графіки. По цим графікам ми можемо відслідковувати, коли в нас не буде світла, і вже планувати там свій час, наприклад.
Да.
І розуміти те, що якщо ми менше будемо брати світло, то, можливо, сусідам нашим через дорогу включать його трошки раніше. Давайте ми будемо міняти своє мислення, не, е, не казати, чому в мене немає, в сусіда є, а сказати в тому, що ми хочемо, щоб світло було всіх.
Да.
Цілодобово, щоб в нас не було невідключень, щоб ми всі жили в тихій, мирній країні. Для цього треба бути об'єднаним і допомагати один одному.
Думати про сусідів у тому числі.
Завжди. Так.
А ще хочеться поговорити з вами про тепло. Бо а, спочатку ми розуміли, коли почалися прильоти, що зараз можуть відключити тепло. Теплопостачання, воно дійсно залежить від а, електрики. Як зараз з теплопостачанням? Чи буде воно ще? Бо зараз на вулиці плюс п'ять, і ми не знаємо, коли буде тепло. Кажуть синоптики, що наприкінці тижня плюс двадцять. А потім вони кажуть, ні-ні-ні, ми передумали, вже плюс десять буде. Зараз кажуть, ні-ні-ні, по області сніг вже буде. Ну і так далі. А чи буде ще тепло в наших домівках?
Ну, по області був сніг ці, цієї ночі.
Да. Неочікувано, але був.
Неочікувано, так, ми виїжджали аварійні бригади, це відслідковується цілодобово і в два часа ночі йде інформація, в чотири, поки ми відпочиваємо, працюють бригади і вирішують ці питання з непогодою.
Да.
Що стосується опалювального сезону в цілому, трохи це питання, не, якщо ми могли контролювати ситуацію з енергопостачанням повністю, ми могли би точно сказати за те, що коли він буде закінчено.
Угу.
Як, ну, планували, як в тому році, десь першого квітня.
Да.
Але на сьогоднішній день треба враховувати теж енергетиків, їх думку, тому що ми знаємо, що якщо ми відключимо опалення, тих, не в всіх будинках буде зразу тепло.
Угу.
І ми знаємо, що цей перехідний період люди вмикають і кондиціонери, і вмикають і прилади теплопостачання для того, щоб цей перепад він був не такий, бо будинок не може зразу нагрітися, він буде холодний, всі в когось маленькі діти, в когось... Не, не всі можуть так, скажімо, спокійно це пережити, цей період, десь там дві-три неділі, зазвичай десь так до місяця він іде.
Да-да-да.
Так що по опаленню ще будуть, так скажімо, рішення і буде оптимально, коли його треба закінчувати.
Угу.
Я знаю, що є в області вже планується опалення закінчення в деяких громадах, навіть на цьому тижні. Ну, це в силу вже других об'єктивних там якихось матеріальних причин.
Угу.
А що стосується саме Одеси, то це рішення буде виважене з думкою енергетиків, і завдяки тому, що це при уже такому рішенні воно буде прийматися не одиноким, а вже буде прийматися так експертно, і вже результати, я думаю, що на цьому тижні ми вже будемо розуміти, коли опалювальний сезон буде закінчуватися.
Експертно, да. Ну, ми сподіваємося, що все ж таки погода стабілізується, по-перше. Бо дійсно ці холоди, там субота, неділя ми бачили більш-менш тепла погода, і всі вже так, ой, весна прийшла, а потім вночі плюс три, плюс п'ять в день, дощі. Теж дощі пережити можна, але коли плюс п'ять, а в домі маленька дитина і тобі загрожує, що зараз ще й опалення відключать, нема світла, але опалення є, якось більш-менш можна жити. Тому я розумію людей, які вже думають так, що підключати, якусь дуйку, якийсь там масляний радіатор, що ще кондиціонер включати. Але все це дійсно воно дуже сильно впливає на енергетику. А зараз воно у такому стані, що все це, якщо підключити, ми відключимося всі, на жаль.
Так, ми пам'ятаємо цей період блекауту, період, який в нас був в тому році.
Да.
І саме такі ситуації були, тому що було холодно. Як тільки появлялись люди світло, вмикалось все для того, щоб зігріти, і наші трансформатори не, не витримували такого навантаження, були горіли, обладнання не витримувало.
Угу.
Це така ситуація, там, скажімо, не дуже добра, тому те, треба це теж враховувати. Як ви кажете, лю, лю, сім'ї, в якій маленькі діти, ти не, не скажеш, не включайте, будь ласка, там, опалення, тому що треба, щоб не було великого перепаду.
Да. Думати про щось інше, да, да, да.
Це не буде почуто. Ну, це, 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 це нормально, це люди, так.
Ну, це зрозуміло. Тут маленька дитина. Якщо там доросла людина може вдягнути на себе десь багато якогось одягу, чаю попити, то маленька дитина, звісно, вона...
Нічого так.
Ну да, ну тож я сподіваюся все ж таки на порозуміння із... Тут, тут дві сторони, навіть три сторони. Одна сторона – це люди пересічні, які повинні розуміти якісь правила користування електрикою. Є ваша сторона, ви зі своєї сторони робите все можливе за те, щоб полагодити все це. Ну і все ж таки є сторона захисників, які намагаються захистити наше небо, нашу землю. Вони збивають ці кляті дрони, ракети, все збивають, щоб вони не попадали по нашій енергетичній системі. І ми все ж таки змогли якось з вами пройти. Тож хочу ще раз подякувати нашим захисникам, які роблять все можливе для того, щоб ви працювали, ми жили, ми жили, ви працювали. Ну, все було мирно. Це дуже тяжко.
Хочу, да, хочу зауважити, що всі рішення, які приймаються, вони приймаються виключно спершу це з думкою про населення.
Да.
Коли в нас любе засідання, любе якісь там питання, в першу чергу станеться, щоб було живлення в населення, потім уже йде промисловість і таке інше.
Да.
Тому я хочу це підкреслити. Саме те, що завжди перше – це населення. Навіть якщо у нас йшли за те, щоб обмежити електротранспорт, і ми казали за те, що ну як, ну людям треба добиратися, але настільки була критична ситуація, що казали так, давайте так, чи людині кудись доїхати, чи в неї буде світло.
Да.
І було рішення то, що при, зупинити електротранспорт, зробити його менше, щоб можливість було людям більше дати електроенергію. Також
Я дякую вам за, за це. Дякую, що є люди, які думають про нас. Тож, по-перше, все ж таки тримайтеся, по-друге, не забувайте про ці правила. Вранці і ввечері намагайтеся якомога менше користуватися такими великими якимись потужностями. Якщо у вас є чайник електричний, то все ж таки згадайте, то десь там в, на полиці у вас є чайник газовий. Ну, користуйтеся поки що ним. Зможете зекономити трошечки, і у вашого сусіда буде більше світла, або у вас буде більше світла. Ну, це не дуже тяжко, але ж це таки розумне користування. Володимир Карпич сьогодні з нами. Дякую вам, що були у нас.
дякую.
Приходьте ще, заступник директора департаменту систем життєзабезпечення Одеської обласної військової адміністрації сьогодні в нашій студії.
Обов'язково.
Тримайтеся, українці! Дякую, що ви з Першим міським. Залишайтеся. Ми будемо з вами постійно і будемо інформувати вас про перебіг подій. І пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.